Весна ні.
В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Сьогодні Україна вперше відзначає День Святого Миколая за новим церковним календарем. У день, коли всі дітлахи чекають на диво, Володимир Зеленський відвідав маленьких пацієнтів Охматдиту. У своєму телеграм-каналі президент написав, що приїхав, зокрема, зустрітися з Мариною Пономарьовою з Херсонщини. Ця дівчинка стала першою дитиною, яку протезували в нашій державі. Разом із міністром охорони здоров'я Віктором Ляшко Володимир Зеленський поспілкувався з іншими дітьми, які лікуються після поранень від російських обстрілів. Його по... Його подвиг назавжди ввійшов в історію. У Києві відкрили пам'ятник герою України Олександру Мацієвському. Скульптура зображує Олександра в повний зріст. У руках автомат, а на обличчі рішучий вираз, що свідчить про готовність до боротьби. На відкритті була присутня мати загиблого героя. Вона розповіла, коли побачила те страшне відео, з першого кадру зрозуміла – це її Олександр. Лідія Мацієвська додала, що пишається своїм сином, який до останнього подиху любив Україну та боронив її від окупанта. Останніми словами воїна стало гасло «Слава Україні!». Відповісти Олександру тепер можуть всі охочі на території Київської фортеці. Януковича в Межигір'ї немає вже майже десять років, але його справа там жива. Детективи Бюро економічної безпеки викрили на Київщині масштабне виробництво харчів під виглядом відомих торговельних марок. Зокрема, штампували фальсифікат і на території колишньої резиденції президента втікача, а нині національного парку. Причому на його ж електриці. Вилучили майже двісті тонн контрафакту та сировини для його виготовлення. Досудове розслідування триває, а експерти намагаються порахувати оборот підпільних цехів та суму завданих державі збитків. За стільці на лаву підсудних. Дніпровська окружна прокуратура Києва скерувала до суду обвинувальний акт щодо посадовиці райдержадміністрації, котра вирішила збагатитися на обладнанні укриття. Обвинувачують її в розтраті бюджетних коштів. За даними слідства, лише через завищені чиновницею ціни на меблі місто втратило мільйон триста тисяч гривень. Але це ще не все найкраще, чим вона оснастила сховища. Просто справа про овочерізки до суду наразі не дійшла. А от золоті стільці можуть коштувати жінці дванадцять років волі.
Дещо не те укриття, яке місто має купувати під час воєнного стану. Столичне комунальне під... Столичне комунальне підприємство «Спортивний комплекс» планує придбати навіс для футбольного поля на вулиці Тростянецькій. Переможця тендеру мають визначити дванадцятого грудня. За роботу він отримає п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. На модернізацію і ремонт цього спорткомплексу в Дарницькому районі вже витратили майже тридцять мільйонів гривень. Останнім часом відремонтували стадіон із біговими доріжками і оновили спортивні майданчики. Тепер же, щоби сховати ті тридцять мільйонів під куполом, із міського бюджету витратять ще майже шість. Зауважу, на Тростянецькій мав би з'явитися міжнародний спортивний комплекс із льодовою ареною і басейном, але через повномасштабну війну втілення таких планів відклали. Тисячі жовто-блакитних сердець на Софійській площі. У Києві в День Святого Миколая відкрили головну ялинку країни. Її висота, як і торішньої, дванадцять метрів. Родзинка – білі гілочки, підсвячені кілометровою гірляндою, яку живить генератор. А ще на ялинці близько тисячі сердець жовтого і блакитного кольорів. Їхні зменшені копії можна отримати для своєї домашньої ялиночки, якщо зробити донат на Збройні сили України. А завершити ми б хотіли згадкою про тих, завдяки кому діти сьогодні можуть прийти до головної ялинки країни. шостого грудня день народження відзначають Збройні сили України. Цим відважним чоловікам і жінкам ми дякуємо за те, що маємо можливість працювати для вас. Завдяки нашим оборонцям комунальники прибирають сніг, а правоохоронці арештовують корупціонерів. Дякуємо нашій армії за те, що ми можемо про це розповідати. Майже десять років вони в боях захищають країну від російських окупантів, борються за незалежність і свободу для нинішнього та наступних поколінь. Відвага, стійкість і честь – незмінні супутники українських воїнів.
Ровесники незалежності. Сьогодні свою тридцять другу річницю відзначають українські армійці. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила закон про Збройні сили України.
І урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності.
Після розпаду ес ер ес ер Україна отримала у спадок частину радянської армії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому ми мали третій у світі ядерний потенціал та військо чисельністю дев'ятсот вісімдесят тисяч. Однак для молодої країни утримувати майже мільйонну армію виявилося непідйомним тягарем.
Повітряні, військово-морські та сухопутні – три кити Збройних сил України. Родів військ – десятки. Танкові, ракетні, радіотехнічні, інженерні, високомобільні, десантні та наймолодші – сили територіальної оборони. Уже в перший день повномасштабної війни лави Т Р О поповнили понад сто тисяч добровольців. Тероборонівці звільняли Київщину, обороняли Маріуполь, контрнаступали на Харківщині.
Взяв свою зброю і бігом йти <laughs> захищати батьківщину.
Для багатьох територіальна оборона це було як в дві тисячі чотирнадцятому році збирались блокпости і зупиняли тітушок.
Були бойові зіткнення прямі. Кожен день ми там більше п'яти-шести виходів. Ми виходили, коригували, наносили вогонь на різних точках нашої відповідальності.
Понад триста тисяч мертвих окупантів, тисячі знищених ворожих танків, артилерійських систем і безпілотників, майже сорок тисяч звільнених квадратних кілометрів. Збройні сили України щодня доводять – ми сильні, ми професійні, ми вистоїмо. І навіть без власного військово-морського флоту Україна вже здобула перемогу на морі.
Відзначаємо хоробрість українських воїнів, які змінили ситуацію в нашому Чорному морі на користь України та міжнародного порядку. Битва за Чорне море ще триває, але ми можемо бути вже впевнені, що Росія в цій битві не переможе.
Зруйнували міф про другу армію світу й самі піднялися на сім щаблів. На початку року Збройні сили України посіли п'ятнадцяту сходинку у рейтингу найсильніших армій світу від аналітиків Global Firepower. Тобто за потужністю Зе Ес У випередили війська ста тридцяти держав. Зе Ес У – це армія вільних людей, вільних робити вибір. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чисельність українського війська зросла всемеро. Учорашні вчителі, айтівці, лікарі, співаки, фермери вишукувалися в черги перед військкоматами.
Останнім часом я був вчителем в школі. Попрощався з дітьми своїми в класі, сказав, що до побачення, двадцять другого числа буде війна, ми з вами не скоро побачимося.
Взагалі про війну не думала. Повинна була їхати двадцять четвертого лютого на конференцію.
Понад сім відсотків української армії – це жінки. У лавах Зе Ес У шістдесят дві тисячі представниць аж ніяк не слабкої статі. Безпосередньо в зоні бойових дій їх близько п'яти тисяч. Доступ до майже всіх бойових та офіцерських посад українські захисниці отримали з дві тисячі сімнадцятого. Парамедикині, артилеристки, снайперки, розвідниці, командирки рот і взводів виконують військовий обов'язок на передовій і в тилу на рівні з чоловіками.
Спочатку було важко, тому що ти не розумієш, ти перший раз в цьому знаходишся, якось і страшно, і незрозуміло.
А потім в якийсь момент ти відключаєш всі свої емоції і просто працюєш.
Злам радянської традиції. У дві тисячі вісімнадцятому українська армія позбулася СССРівських привітань і звертань. Бажаю здоров'я змінилося на «Слава Україні! Героям слава!» А більшовицький товариш став паном. А десантники та морські піхотинці Зе Ес У відмовилися від радянської традиції блакитних і чорних беретів. Натомість наділи берети кольорів марун та морської хвилі, приєднавшись до світового армійського братства.
Дякую. Служу українському народу.
Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання.
Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання.
Зе Ес У стабільно очолюють рейтинг довіри українців. Результати вересневого опитування Центру Разумкова демонструють: українському війську довіряють дев'яносто три відсотки українців. Сильна армія – могутня нація.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Q R-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.